Що краще засвоюється під час бігу – гелі чи рідкі вуглеводи типу Кока-Кола? З наукової точки зору, значно швидше і простіше організм здатен засвоювати рідкі вуглеводи, і це пов'язано з тим, що все тверде, що ми споживаємо, має потрапити в шлунок та перетравитись. А рідина, яку ми споживаємо, вона протікає по стінці цього шлунку і потрапляє одразу в кишківник, що значно пришвидшує процес всмоктування вуглеводів, який здебільшого відбувається саме в кишківнику. На практиці під час бігу їсти не досить зручно, пити значно зручніше, тому більшість бігунів віддає перевагу харчуванню рідкими вуглеводами. Це може бути ізотонічні напої, Кока-Кола або спеціальні вуглеводні напої від Maurten чи SiS. Звісно, існує цілий табор не досить освічених тренерів, які взагалі кажуть, що харчування при бігу не потрібно, але